Всім привіт! Давно ми з вами не спілкувалися і хочу сьогодні поговорити про тригери в стосунках, які можуть довести до розлучення. Це дуже важлива тема, тому що до мене наразі дуже багато звертаються пари, які кажуть, що ми от-от просто будемо розлучатися, допоможіть нам. І знаєте, взагалі криза – це нормально. Ми інколи на протязі довгострокових стосунків не один раз проходимо через неї. Але криза класна в тому, що ми можемо зростати, ми можемо вийти на новий рівень стосунків, ми можемо покращити, збільшити емоційний зв'язок. Але ж все, звісно, залежить від вас, від вас обох, наскільки ви це можете успішно пройти. Тому якщо ви наразі в кризовому періоді, просто розслабтеся і почніть слухати і чути один одного. Це дуже важливо, тому що саме з сварок все починається. У мене навіть була одна пара, котра розповідала, що наскільки вони вже сваряться, наскільки це вже набридло, що вони просто мовчать, щоб просто не сваритися. І ситуація все одно не змінюється. Звісно, на ці кризи впливаємо не тільки те, що у нас може з часом змінюватися цінності, потреби, бажання, і це нормально, тому що це життя. Ми можемо змінюватися, змінюються наші стосунки, змінюються різноманітні ситуації в житті. Хтось втрачає роботу, хтось йде в декретну відпустку. У жінок це дуже часто в декретній відпустці. Вони починають розуміти, що вони не реалізовані, і це дуже на них давить. І жінки інколи починають давити і на чоловіків в цьому плані, вони прям розчиняються в чоловікові замість того, щоб більше любити себе і займатися собою. Таке враження, начебто є відчуття в них, що вони втрачають щось дуже-дуже важливе. І, як правило, саме в таких періодів і починаються кризи. І хочу вам розповісти про один такий важливий тригер, який наразі я дуже часто зустрічаю. Це коли починаються сварки, вже не дуже комфортно знаходитися зі своїм партнером в одній квартирі або в одному будинку, і починають звертати увагу на інших людей. І помічають якісь моменти, наприклад, ага, там є повага, а там є спокій в сім'ї, або з цією людиною настільки комфортно, що я такого не маю. І людина починає ідеалізувати іншу людину. Вона думає, що це будуть просто неймовірні стосунки, але це сама велика ілюзія, тому що інші люди, вони нам вказують на наші потреби і бажання, тому що не всі навіть розуміють, чого не вистачає в сім'ї. Розуміють, що настільки важко, що некомфортно там знаходитися, що щось хочеться змінити, Але не знають що. І от інші люди просто можуть це відзеркалити, що недостатньо кохання, недостатньо поваги, наприклад, недостатньо розуміння, чому інша людина розуміє, а з людиною, якою я, наприклад, живу там декілька років, вона мене не розуміє. І ми наразі говоримо не про ті стосунки, де є там аб'юз, де є насилля. Ні, я говорю про нормальні стосунки і пара, яка спіткнулася саме з кризою в якийсь період свого життя. Тому що все одно, скажімо так, аб'юз він не повинен бути в сім'ї, але інколи десь хтось із партнерів може скатуватися туди і, скажімо так, і оцінювати партнера, і робити йому боляче це через те, що не всі можуть нормально спілкуватися. От начебто ми вчимося спілкуватися і говорити в дитинстві, але по факту, щоб домовитися і провести нормальну бесіду, не всі це вміють робити. На жаль, тому завжди починається зі спілкування. І знаєте, коли у вас виникають такі от тригери, як інші люди, тут важливо просто зразу розуміти, що це ваша є потреба. Потреба не закрита, і в першу чергу потрібно поговорити про це зі своїм партнером, тому що ви можете те саме створити в своїй сім'ї, якщо до кризового періоду у вас все було класно. Якщо, звісно, ні, якщо ви вибрали собі партнера з якоюсь ілюзією, що буде все класно, що будуть саме такі стосунки, які ви нафантазували, і ви не берете до уваги, в якій сім'ї виріс цей партнер. Можливо, в них не прийнято взагалі дарувати подарунки, а ви тут чекаєте постійно подарунки. Так, це потребує якогось часу, інколи довгого часу, щоб навчити людину ось цьому, щоб дарувати подарунки, щоб він почув це. І так, і не потрібно думати, що це якийсь короткий термін повинен бути для того, щоб побачити це, щоб він почув вас. Ні, якщо в нього в сім'ї було ось так от, а ви хочете що зробити? Ви хочете з нього зробити іншу людину. І це дуже велика помилка, це ілюзія. Тому тут більше вже питання в тому, а чому ви саме вибрали цього партнера? Чи це була ілюзія, чи ви його вибрали тому, що ви саме з цією людиною хотіли бути, і розуміючи, що ця людина має своє бачення сім'ї, має своє бачення стосунків.
Тому тут вже цей момент ми, скажімо так, трошечки пропускаємо. А зараз ми говоримо про те, що у вас на протязі, наприклад, 50 років були класні стосунки, але наразі кризовий період. Тому що дуже багато саме зрад в такі от кризові періоди, тому що хочеться чогось кращого, хочеться іншого партнера, хочеться більше тепла, а вдома не так чомусь наразі стало. І знаєте, з такими людьми стосунки вони не виходять. Взагалі не виходять, якщо от вас хтось відзеркалює, це дуже рідко, коли можуть дійсно скластися тривалі стосунки. Це просто показник, чого вам не вистачає, і ви можете це створити в своїй сім'ї. Але якщо ви все ж таки приймаєте рішення про розлучення, тут важливо розуміти одне: не входіть в нові стосунки зразу. Вам потрібен час, інколи це півроку, може це рік, для того, щоб зрозуміти, хто я, чого я хочу, які мої потреби, які мої цінності, можливо, вони взагалі змінилися. І коли йде переоцінка і себе, і стосунків, і є нове бачення, яких ви стосунків прагнете, ось тоді вже можна будувати нові стосунки. І так, в такому випадку вони будуть набагато кращі, якщо ви рахуєте, що ви вибрали свого партнера, йдучи за якоюсь ілюзією. Тому повірте, криза – це завжди про зріст. І від двох людей залежить, як ви її пройдете. Але стосунки можна зробити набагато кращими, аніж вони були в початку. Якщо, звісно, там немає фізичного, сексуального насилля. Це можна зробити, якщо обидва партнери цього прагнуть. Ви вийдете просто на новий рівень. Тому, якщо ви бачите, що є якісь тригери в вашому житті, які вказують вам на ваші потреби та бажання, обговоріть нарешті це зі своїм партнером. Не з такою ціллю, щоб дати якусь оцінку, щоб виразити, що ти поганий в цьому, що ти мені це не даєш. А виражайте це через свою потребу. Я би хотіла ось так от. Я цього потребую. Але якщо вас інша людина не чує, ну, інколи потрібно завершувати стосунки. Але, знаєте, найкраще завершувати стосунки тоді, коли ви вже все для них зробили. Коли ви розумієте, що все, я вже не знаю, що тут можна зробити в цих стосунках, мене просто не чують. Ну, це, як правило, коли гра в одні ворота йдуть. В цьому випадку, звісно, ви виходите з стосунків набагато легше. Ви їх не так сильно переживаєте. Тому напишіть мені, будь ласка, чи взагалі в житті у вас були такі тригери, люди, які вам вказували на ваші потреби, а ви йшли за цією людиною, ви створювали стосунки. Як наразі у вас стосунки з цією людиною? Чи вони довготривалі, чи це дійсно та людина, яка закрила всі ваші потреби, наскільки ви щасливі в таких стосунках?